Доброго ранку! Ви знали, що вода – це безцінний скарб планети Земля. Її значення важко оцінити. Існує теорія, що життя зародилося вперше у воді, тому вода вважається скарбом життя. Але вода буває не тільки в рідкому стані, в якому ще я вам зараз розповім. Сніговик приніс два відерця. А що в них, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Він легкий, неначе пил. З неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Сніг. Який у нас сніг? Сніг холодний, мокрий та липкий, зовсім непрозорий. Що ми можемо зліпити зі снігу? Сніговика та сніжки. А до рота брати його не слід, бо він холодний, можна застудитись. Настав час дізнатись, що знаходиться в другому відрі. Слухаймо загадку. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Це лід. Лід холодний і мокрий. Лід прозорий. Утворився лід з води, а схожий він на скло. Коли лід та сніг розтане, він перетворюється на воду. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають в водичці діти. Риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти. І рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Ми з вами ще раз впевнились, що вода – один з найважливіших скарбів на планеті. Тож, будь ласка, бережіть воду. До побачення!